Знайдемо того, хто підписаний на Шаверма Club в інстаграмі, та подаруємо смаколик. Ну що, ходімо, будемо шукати. Доброго дня! Якщо ви підписані на Шаверма Club в інстаграмі, подаруємо вам смаколик.
Не підписаний.
Дуже жалко. Можливо, підпишетесь і наступний раз це станете саме ви.
Добре.
Підписуйтесь. Доброго дня! Якщо підписані на Шаверма Club в інстаграмі, отримаєте смаколик.
Ні, не підписаний.
Дуже жаль. Підписуйтесь. Знімай, знімай. Доброго дня! Якщо підписані на Шаверма Club в інстаграмі, отримаєте смаколик.
Ні.
Ну тоді підписуйтесь, можливо, наступний раз це будете ви.
Дякую.
Гарного дня! Доброго дня! Якщо підпишетесь або підписані в інстаграмі на Шаверма Club, отримаєте смаколик. Ви підписані чи підпишетесь?
Не знаю.
Ну давайте перевіримо. Так, давайте будемо стежити. Підписуйтесь, супер. Так, тримайте ваш смаколик.
Ні, дякую, я гімнастка.
Дуже жаль, гарного вам дня.
Дякую.
Доброго дня, якщо підписані або підпишетесь на Шаверма Club, отримаєте смаколик.
Не підписані. І дякую, не їмо таке.
Доброго дня. Якщо підписані або підпишетесь на Шаверма Club, отримаєте смаколик в подарунок.
Добре, да, я підписана.
Показуйте вашу тоді підписочку.
Одну хвилинку.
Так, супер. Прошу ваш смаколик. Відкривайте, давайте поглянемо, що там, скуштуєте.
Це у вас соус, я бачу. І у нас картопля фрі і нагетси.
Так, давайте тоді скуштуєте. Так, картопелька, супер. Скажіть, як вам?
Дуже смачно.
Супер. Давайте ще нагетс тоді скуштуйте, спробуйте.
Дуже смачні.
Після таких смаколиків тримайте, будь ласка, серветочку. Має завжди бути під рукою. Такі серветочки виробляють Wet Wipes Ukraine. Wet Wipes Ukraine – чудовий та надійний виробник та постачальник вологих серветок в Україні. Можна також надрукувати ваш логотип. Це буде чудовим доповненням до вашого бізнесу або до вашого бренду чи магазину, до ваших подій. Замовляйте та підписуйтесь на їхній інстаграм.
М, приємно пахне. Дякую.
А давайте ще тоді підпишемося в інстаграмі на Wet Wipes Ukraine. Так, ми на них підписані, заходимо.
Допоможіть мені, будь ласка.
Так, і ось Wet Wipes Ukraine. Заходимо та підписуємося.
Є.
Друзі, це надійний постачальник та виробник вологих серветок в Україні. Тому також підписуйтесь. І до зустрічі!